Доброго дня, любі діти! Ви коли-небудь спостерігали таке природне явище, коли дерева, кущі, інші предмети стають майже невидимими? Люди починають рухатися не поспішаючи, а особливо уважними стають водії, що ведуть різний транспорт. Як ви гадаєте, яке природне явище змусило всіх бути пильними та обачними? Правильно, це туман. А який буває туман? Я підкажу вам потрібні слова. Туман білий, густий, сивий, непроглядний, як молоко, мла чи морок. Діти, повторіть ці слова. Чим же заважає білий туман пішоходам та водіям? Правильно, за туманом нічого не видно. Ми не бачимо того, що попереду. А що може статися із тими, хто не зважатиме на підступний туман? Вони можуть когось ненароком штовхнути або гірше потрапити під машину в аварію, а потім у лікарню. Діти, а хто з вас знає, із чого виникає туман? Туман – це дрібнесенькі невидимі для ока краплинки водички, що висять у повітрі. Туман – це ті ж самі хмари, які низько опустилися до землі. Між туманом і хмаркою, яку ми бачимо на небі, немає ніякої різниці. Завдяки туманам навесні швидше випаровується із землі тала вода, щезає останній сніг. Ну, а прогоняє туман сонечко. Воно піднімається і висушує краплинки. Тоді туман зникає. Ну, а зараз доскажіть словечко. Не дід, а сивий, не спить, а стелиться, вкриває землю й океан, а зовуть його. Молодці, туман. Нагадаємо собі, які ще природні явища ми можемо спостерігати навесні. Пограємо в гру «Знайди помилку». Діти, уважно слухайте і виправляйте те, що я кажу неправильно. Навесні дні стають коротшими, а ночі довшими. Правильно?
Сніги розпускаються. Сонечко тане. З'являються перші весняні бурульки. На деревах набухають квіти. Птахи прокидаються від зимового сну. Звірі повертаються з теплих країв. Діти, ви всі помилки виправили? Народне прислів'я каже: березень березовим віником зиму вимітає, а весну в гості запрошує.